Так, вітаю, спільнота. В цьому відео я вам покажу свою версію створення переключення теми між світлою і темною. От. Я вас познайомлю з, з новою Media Query prefer-color-scheme. Тобто тут у нас описується, що ця Media Query визначає, яка у вас тема стоїть на вашій системі, в вашому браузері. Тобто, якщо у вас браузер в світлій темі, сайт буде відображатися в світлій темі. Якщо у вас браузер в темній темі, сайт також буде відображатися в темній темі. Тобто, як ви тут можете побачити, от у нас prefer-color-scheme Dark. Тут ви прописуєте стилі, які будуть примінятися, якщо у вас браузер в темній темі, і аналогічно, якщо в світлій. Ось вони показують з цими стилями тут. Що це, якщо браузер в світлій темі так відображається, і в темній так. І я вам покажу, як це робити динамічно, що якщо в системі вибрана світла тема, але користувач хоче обрати темну тему. Як це зробити максимально швидко і коротко, не пишучи багато коду. От. Зараз я вам продемонструю, як це працює по дефолту. Тобто по дефолту у мене в цьому браузері світла тема. І виходить, що у мене, коли буду заходити на цю сторінку, буде завжди світла тема. Тому що в браузері світла. От у Opera у мене темна тема. І тут у мене стоїть зразу чекбокс в темному режимі. Але я можу його переключити. От і зразу світло. Все це робиться за допомогою класу, який я вам покажу пізніше. Також і Firefox теж саме. Хоча стоїть світла тема, але я це можу побороти. І зараз я вам покажу. Так, значить, перше, що я зробив, це прописав стилі. Ось у мене кольори для темної теми. Вони е, задіються тільки якщо в браузері стоїть темна тема. А для білих, для білих кольорів ось, для білої теми ось кольори. Вони в мене дефолтні. Тобто, якщо користувача не обрана темна тема, все стає по дефолту. Це спрощує нам роботу. От у мене окремий файлик C S S з цими. От, і що ви можете, що ви можете тут побачити? Ось у мене стоїть prefer-color-scheme Dark. І на root, на корінь, у мене встановлені такі кольори і такі зміни. От, як ви бачите, це назви зміни для теми, для, для теми самої, і ось уже інші кольори, які я встановлюю.
От. І що робити, що робити, якщо в користувача світла тема, а він хоче переключитись на темну? Це дуже, дуже просто. Ставиться лише клас Dark. От. Якщо ставиться клас Dark, ми ці ж самі зміни вставляємо сюди, навіть якщо те, те, якщо в браузері стоїть тема світла. Ось. Якщо ж е, користувач нічого не змінює, от, або ж в користувача стоїть темна тема у браузері, він хоче світло, то просто приймаються е, дефолтні стилі світлої теми, тому що цього класу Dark не буде і root, цей root не буде, не буде е, використовуватися, тому що він залежить від цього класу. Тобто ось, ось наш індикатор. І сам у мене компонент. Ось він. Це у нас сам чекбокс, яким я переключаю. І що ми тут можемо побачити? Що коли користувач тільки заходить на сторінку, запускається в мене ця функція, де у мене в стан Dark записується, записується, в якій темі стоїть система користувача, тобто браузера. Тобто, якщо prefer-color-scheme Dark, то запишеться true, якщо ні, то це буде звичайна дефолтна тема світла. І якщо в нього все-таки Dark, я зразу вішаю клас Dark на H T M L на наш корінь, і зразу буде користувача темна тема, коли він входить на наш сайт. Якщо в нього світла тема в браузері, буде зразу, відразу світла. І ось у мене чуть вище, дуже коротенька функція. Це е, зміни кольору. Навіть якщо в нього світла тема, він може, е, світла тема стоїть в браузері, він може змінити її на темну. От, за допомогою toggle ми просто міняємо клас. Тобто, якщо я зараз покажу. Оп. Так. Ви бачите, у нас стоїть клас Dark зараз, то у нас темна тема. Ось ми забираємо світло. Отак це працює. Тут також все. На самій модалці стилі. Так. Можемо перейти в світло. Ось. Все працює. Так. І те ж саме тут. Так. Так.
Так. Все працює. Ну і в принципі це все. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. От. Це, я би сказав, один із простіших способів взагалі створити переключення теми. Дуже швидко і дуже просто. Завдяки цьому новому Media Query. Це дуже зручно. Лише прописали стиль.